Декоративні мотиви української та єврейської культури зобразила у авторській виставці молода львівська художниця Олена Фрідман. В основі експозиції під назвою «Етно-арт» лежать орнаменти архітектурних споруд, вишивка, рослинна та тваринна тематика, давні єврейські рукописи, виконані у техніці холодний батик.
Я хотіла, ну, показати вплив, ну, одної культури на іншу. Тобто вони є дуже, одна впливає на іншу. Я хотіла якраз показати оце поєднання культур, особливо тут, на Західній Україні.
Протягом року художниця працювала над майбутніми полотнами та втілювала у життя назрілі задуми. Техніка батику, розпису на шовку за допомогою воску та барвників, у якій працює Олена Фрідман, є доволі скрупульозною. Свої ідеї художниця черпала з історичних джерел для того, щоб кожна картина мала певне наукове підґрунтя.
По зрівнянню з тими виставками, які вже були, ця виставка теж своєрідна, незвичайна, і вона, як би сказати, показує поступ творчості цієї молодої художниці. Особливо приємно вразило, можна сказати, оце якесь вміння поєднувати традиції, я би сказала, орнаменти, оці суто, які властиві єврейському, єврейським традиціям, з нашим українським орнаментом.
Під кожним полотном можна побачити тлумачення символу, що лежить в основі картини. Це, в свою чергу, демонструє глядачеві глибокий зміст кожної роботи автора.
Всі ці е, картини, вони якби мають певну символіку, тобто е, вони мають якийсь пев-, певний зміст. Е, тобто, наприклад, тут, е, мені дуже сподобався такий символ зірка Давида, це є дуже такий популярний єврейський символ, але е, тисячу років тому він був не єврейський, а навпаки мультинаціональний. І частіше навіть зустрічався в церквах або в мусульманських храмах.
Не оминула увагою художниця український косівський розпис.
Косівська кераміка, вона така багатогранна, така дуже цікава, наповнена, вона теж має дуже таку символіку обширну. Тому не могла якби, обі-, ну, не приділити увагу саме їй, тому що там і вони зображують і тваринний світ, і людей, і якісь рослинні орнаменти, тобто безліч усього це можна розглядати годинами буквально.
Окрім такого різновиду батику, як холодний, існує ще й гарячий спосіб малювання. У такій техніці представлена одна із картин виставки.
Буква Шин івритського алфавіту, вона, до речі, є єдина буква, яка запозичена з івритського алфавіту в Слав'янський алфавіт. І ось на фоні шин, на фоні йде івритських букв. І оці букви, вони нанесені за технологією гарячого батику. Це спочатку малюється все полотно, потім воно покривається, фон малюється, а потім він покривається воском, і вже на, на воску процарапуються ці букви і покриваються фарбою. Тоді вже коли воск знімається, то вже ми можемо побачити остаточну картину.
Картини Олени Фрідман виконані у свіжій та насиченій кольоровій гаммі. Як зазначає сама художниця, вагоме місце тут відіграли українські гобелени та розпис єврейських синагог. Побачити виставку «Етно-арт» можна до кінця липня.